Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». З вами, як завжди, Ігор Пацера, і цього разу я хочу вам представити новинку, довгоочікувану новинку двадцять п'ятого року, а саме в лінійці вудилищ. Як ви розумієте, це вудилище RAM X D нової генерації, не то що нової генерації, це зовсім нове вудилище, яке дуже багатьом сподобалось. Хто його тримав в руках, хто його не тримав в руках, мерщій по магазинам обирайте свої варіанти, а я зараз вам детально розповім, що да як, що воно складається, з якого карбону створено, яка фурнітура там встановлена і яка вага вудилища. Ну і розкажу свої враження від удочки, так як я їх тестував вже дуже довго. І з нашою командою експертів ми попрацювали над вудилищем дуже плідно, зробили для вас дуже круту новинку. Давайте почнемо з самого чехла. Вудилища всі поставляються в таких чехлах. Це матеріал шістсот D, він є на дві половинки, скріплюється липучками для компактності і має повністю два відділа. В одному відділі вершинка, в іншому відділі комель. І е, всі чотири вудилища в даній лінійці, це два спода та два робочих вудилища, поставляються в таких чехлах. А зараз якраз я зібрав повністю всю лінійку для зручності, щоб ви могли зрозуміти а, по даним вудилищам. Це два робочих вудилища з тестом три і п'ять ел бе та три і п'ять оза. Вони в довжині всі три дев'яносто та два спода п'ять і п'ять та сім ел бе. сім ел бе, як ви розумієте, для таких міцних хлопаків, як я, щоб кормити дуже далеко. п'ять і п'ять для більш компактних людей, але теж годувати дуже далеко. Ну що ж, давайте розглянемо цю неймовірну красу. Удочка насправді дуже гарно виглядає і не тільки виглядає гарно, вона ще дуже гарно кидає. У мене зараз в руках вудилище три і п'ять ел бе в довжині три дев'яносто. І давайте почнемо з е, комлевої частини. Комлева частина, а саме з хвата. Хват у нас є сімдесят сантиметрів, повністю рознесена ручка. Е, тут встановлений декоративний winding check, на якому вказується тест, е, та довжина вудилища. І ми також маємо декоративний беткап, вони в одному кольору, це колір Gunsmoke, такий графітовий темний колір. І вже встановлений також графітового кольору катушкотримач компанії Fuji. Це японська компанія, яка випускає дуже якісну фурнітуру. І ми обрали для цього вудилища найкращу фурнітуру, яка можлива. Це катушкотримач Fuji T V S, пофарбований повністю в графітовий колір, такий, як нам був потрібен. Ось така комлова частина, неймовірно крутий катушкотримач. Наші дизайнери попрацювали над графічною нашою рибкою, яку розробили самостійно, для максимального кльову не тільки живої рибки, а щоб ви любувалися ще нанесеною рибки на вудилище.
Далі перейдемо до а, самих кілець серії вудилищ RAM X D. На даних вудилищах встановлені кільця компанії American Tackle, а саме American Tackle T I Forget Air. Це самі полегшені кільця з рамою К, це подовжена рама цих кілець. І щоб ви розуміли, дана, даний комплект всіх кілець важить двадцять один грам. Це неймовірно легка вага, то що вудилище робить набагато швидшим і менше паразитних коливань. Що стосовно ще кілець, так як я сказав, що це найлегкі кільця, які можливі. Тут немає керамічних вставок, повністю металева вставка, вона дуже тоненька, дуже легенька, тому п'ятдесят міліметрів це насправді дуже чесний розмір. І також встановлений тюльпан з антизаплутуючою рамою, і тут уже керамічна вставка. На тюльпан дуже йде велика нагрузка, постійно йде тертя, щоб не було пропилів, там встановлена кераміка. Даний бланк виготовлений з японського карбону фірми Toray, і саме п'ятдесят п'ять Toray. Це саме високомодульний карбон, який можна використовувати в одному поєднанні для коропових вудилищ. Звісно, є різні модифікації карбона Toray, сорок шість ікс, сорок, вони поєднуються між собою, але використання карбону п'ятдесят п'ять Toray в коропових вудочках – це самий високомодульний карбон, який можливо використовувати в одному поєднанні, не міксувати з іншими серіями карбону. Ну і ще стосовно карбона, цей п'ятдесят п'ять Toray має фінішне покриття один кей, один ка. Ми маємо таку, таке гарне покриття на даному бланці. Саме цікаве стосовно цього карбону – це його легкість та надійність. Дані вудилища можуть кидати, ну, неймовірно далеко. Хотів би ще вам розповісти, яка ж вага даних вудилищ. Давайте поговоримо зараз, так як в мене в руках робоча вудочка, це три і п'ять ел бе, вона важить триста дев'яносто п'ять грамів, транспортна довжина всіх вудилищ це двісті три сантиметри, тому триста дев'яносто п'ять грамів для даного вудилища це дуже легко. Вудочка три і п'ять оза важить чотириста чотири грами. Ну а до сподів зараз перейдемо. Ну і тепер перейдемо до сподів, до такої тяжкої артилерії, якою потрібно годуватись. І сподами ви найчастіше користуєтесь на риболовлі, тому що перезакиди у вас не такі часті, як годування. Годуєтесь ви, можливо, годину без перестанку, п'ятнадцять хвилин відпочили, знову годуєте. Годувати потрібно постійно, щоб риба ваша клювала. Тому у нас зараз в руках спод п'ять і п'ять ел бе, його вага чотириста тридцять два грама, довжина вся та ж сама три дев'яносто, ніякої іншої довжини в цій лінійці немає. Фурнітура, все зроблено з тих же самих матеріалів, з того ж самого карбона, але на споді є додаткові мітки, завдяки яким ви можете використовувати як маркерне вудилище. Це п'ятнадцять сантиметрів та тридцять сантиметрів від мітки. Тож, як ви бачите, по фурнітурі вони однакові, на сподах додаються мітки для використання маркерного вудилища, і дана вага вудилища п'ять і п'ять ел бе чотириста тридцять два грама і сім ел бе чотириста сорок два.
десять грам різниці, в руках ви їх не відчуєте, але в дальності обов'язково відчуєте. І ще хотів би вам розповісти такий не менш важливий фактор – це стрій вудилища. Стрій вудилища – це надшвидкі вудочки в цій серії RAM X D. Немає ніяких параболіків, немає середньошвидких, тільки надшвидкі вудочки. Вони більш створені були для спортивної ловлі, але, звісно, ніхто вам не забороняє використовувати дані вудилища на звичайних риболовлях і кайфувати. І особливо, коли на звичайних риболовлях ви хочете перекинути вашого сусіда і ловити дуже далеко. Ось такі неймовірно круті характеристики даних вудилищ. Це новинка двадцять п'ятого року, яка була розроблена нашими експертами. Ми дуже гарно попрацювали над даними вудилищами, щоб ви ловили з задоволенням ваших великих коропів. І наостанок приємний бонус в даній серії вудилищ. Це гарантія десять років. В даних вудилищах в кожному чохлі поставляється гарантійний талон. Ось таким чином він виглядає. Обов'язково всередині всі поля потрібно буде заповнити з продавцем, де ви його купуєте, і зберігати його разом з чеком. Тоді гарантія на вудилище десять років, на фурнітуру один рік, десять років на бланк і на фурнітуру рік. Тому користуйтесь задоволенням і не переживайте, що з вашим вудилищем щось станеться. І стосовно ще гарантії, такий момент: на гарантійному талоні є ку ар-код, який ви можете відсканувати і більш детально ознайомитись, як працює гарантія, куди звертатися в якості поломки, що робити, на що розповсюджується гарантія. Тому перечитайте, будь ласка, умови, щоб ви з легкістю знали, що у вас робиться з даним вудилищем, як можна користуватися, як не можна користуватися. Ну ось таке знайомство з новими вудочками серії RAM X D. Я думаю, вам воно сподобалось. Це реально неймовірно круті вудочки. Тому ставимо вподобайку, підписуємося на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. У нас є багато новинок, які ми вам покажемо згодом. І щоб ви їх не пропустили, обов'язково ставимо дзвоник. Всім пока, до зустрічі на воді.